Про причини цінових гойдалок та інші економічні питання розпитаємо Юрія Гайдая, старшого економіста Центру економічної стратегії. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Юрію, поясніть, будь ласка, як формується ціна на яйця і від чого вона залежить? І що могло стати причиною зараз здорожчання?
Ну, власне, ваші колеги вже в репортажі доволі гарно цю тему покрили. Так, для яєць справді дуже важливою складовою є корми, так, це основна складова собівартості. І крім того, дуже впливають енергоресурси, тому що от бачили, курам треба, щоб їм було тепло, їм треба, щоб їм було світло. Е, і, власне, це основна причина, чому кури, які там в домогосподарствах або на менших фермерських господарствах утримуються, вони починають значно зменшувати продуктивність восени і взимку. Е, тому що ми маємо? Запаси попередніх років по урожаю, так, по, по зернових, які, власне, формують вартість кормів, вони вичерпалися, зараз вже йде новий урожай. А він був меншим, так, тому що була, були і заморозки на початку весни, ну, для зернових особливо вплинула посуха, яка була влітку, тому корми дорожчають. Енергоресурси теж, так, тобто вартість електроенергії для непобутових споживачів, вона виросла вдвічі. Це те, про що я часто кажу, що навіть якщо ми, якщо уряд утримує ціну для побутових споживачів, все одно за цю електроенергію вони заплатять просто тому, що ці, це перекладеться на ціни виробництва, на ціни промисловості, яка платить за електроенергію по повній. Ну, от і ми бачили так само на, в репортажі, що стоїть генератор біля ферми. Звісно, генератор дає значно дорожчу електроенергію, плюс не таку стабільну, тобто це перебої, які теж можуть призвести до втрат, це витрати на обслуговування, <clears throat> ну, тобто багато факторів. Ну і крім того, заробітна плата, тобто заробітні плати ростуть, в Україні дефіцит робочих рук, е- і це теж впливає. Тобто всі основні складові, от вони як по підручнику зараз тиснуть на те, щоб ціни на яйця йшли вгору. Звісно, от ми бачили новину, що антимонопольний комітет продовжив своє дослідження по яйцях. Тут не можна виключати, що крім об'єктивних, так, економічних факторів є ще чиєсь бажання заробити додатково, але ну, це легко перевіряється, так, тобто вони надішлють і отримають відповіді на запити і від виробників кормів, які впливають на вартість цін, порівняють з тим, що їм напишуть виробники яєць, далі роздріб, і вже з цього можуть зробити висновки, чи була там якась змова неринкова, чи ну, це об'єктивні причини для подорожчання.
Пане Юрію, хотілося б, звісно, від вас почути більш позитивну інформацію з огляду на те, що дуже скоро будуть різдвяно-новорічні свята. А все ж таки, чи варто чекати зниження ціни на яйця?
Ну, звісно, варто чекати зниження ціни на яйця, але я думаю, що, власне, вже наступного року весною, тобто, так, новорічні свята, вони дають додатковий тиск, тому що більше попиту на яйця, а потім, ну, власне, цей пік зими, коли пропозиція буде маленька, так, тобто, ну, в мене теща, наприклад, тримає курей, і вона продає там вільні яйця якісь додаткові там своїм сусідам, наприклад. А зараз цих яєць немає, так, відповідно, це призводить до того, що вони теж йдуть в магазин або там на ринок. Попит зменшується, пропозиція зростає. Ну, тобто ситуація розвернеться весною наступного року. Наскільки знизиться ціна на яйця, знову ж таки, буде залежати від купи факторів. Напевно, вона не повернеться до там тих мінімумів, які були е, цього року, але, але вона знизиться.
Ще один продукт, який здорожчав одночасно з яйцями, це вершкове масло. Які тут причини і тенденції? Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше хвилини.
Насправді ситуація з вершковим маслом абсолютно така сама, тобто це, це власне вплив, вплив кормів, які впливають на вартість сировини, тобто сир, сире молоко, сировина, вона зростала в ціні ще з осені минулого року, і давно галузеві експерти очікували, що власне відкладений ефект буде от ближче до, до кінця цього року. Тобто, крім того, це продукт, який, ну, власне, експортується і імпортується, і якщо ціни на вершкове масло так само ростуть на інших ринках, то відповідно це впливає і на ціну у нас, тому що наші виробники будуть схильні експортувати масло, якщо вони можуть більше заробити за нього на, на ньому за кордоном.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Нагадаю, це був Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії.